Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю усім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, як зробити оберіг від бід та нещасть, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. тридцятого січня за новим церковним календарем православні відзначають Собор трьох святителів або Трисвяття. У народі його називають День трьох святителів або Василів день. Свято тридцятого січня за старим стилем – День пам'яті преподобного Антонія Великого. Православне свято тридцятого січня, дванадцятого лютого за старим стилем, Собор Вселенських учителів і святителів Василя Великого, Григорія Богослова та Іоанна Златоуста, які вплинули на формування християнської догматики, а також на організацію церкви та богослужіння. Сьогодні я розповім, як зробити оберіг від бід та нещасть. Це може бути обручка, браслет, потримайте цей предмет кілька годин у солоній або освяченій воді. Потім запаліть свічку та тричі. Скажіть: Господи Боже мій, я перед Тобою прошу Тебе мене зберегти. Оберегом боронить прошу всю святу рать мене врятувать і оберігать Архангела Михайла, Архангела Гавриїла, Івана Богослова, Івана Багатостраждального, Івана Безголового, Івана Хрестителя, Микола Чудотворця. Віру, надію, любов і мати їхню Софію стаю під ваш щит, який мене на всіх шляхах захистить в ім'я Батька та Сина та Святого Духу. Амінь. Що не можна робити тридцятого січня, не можна ходити в ліс, особливо якщо погано в ньому орієнтуєтеся. Також в цей день не можна виходити на полювання і риболовлю. Не варто в цей день згадувати старі образи, починати конфлікти, сваритися з близькими. Якщо все ж сварка сталася, то обов'язково помиріться, інакше відносини зіпсуються надовго. Не робіть спонтанні покупки, куплені речі прослужать недовго. Піднімати тяжкості до хвороб спини. Різати хліб ножем не можна, але можна ламати батон руками. Жінкам не можна ділитися своїми планами, інакше не збудуться, розпускати плітки і брехати про інших людей, а також одягатися не по погоді, інакше підвищиться ризик розвитку жіночих хвороб. Не можна шити, вишивати і в'язати в цей день. Заборонено сьогодні ткати, шити, в'язати, кажуть, що у того, хто не послухається, болітимуть ноги й руки. У давні часи цей день ще називали днем трьох святителів-непрядильників. А якщо шити потрібно по роботі чи щось дуже термінове, то обов'язково потрібно тричі прочитати «Отче наш» і попросити вибачення за те, що доводиться порушувати заборону. Не можна цього дня прати та міняти постільну білизну, щоб не було проблем зі сном, не мучили кошмари та безсоння.
Сьогодні найгірший день для покупок. У Васильєв день не можна робити великі та необдумані покупки, вони будуть невдалими і точно не принесуть користі. Не можна вимагати повернення боргу цього дня. І неважливо, гроші вам повинні або якісь речі, продукти, які брали у вас у борг. Вважалося, що віддають сьогодні не лише гроші, а й невдачі, руйнування та навіть злидні. Сьогодні краще відмовитись від походу в гості. Не можна лаяти дитину, бо навпаки буде неслухняною. Також не було прийнято нічого прати. Ця прикмета була пов'язана з тим, що вода може забрати весь добробут з вашого життя. Якщо так вийшло, що треба щось попрати терміново, потрібно ту воду після прання виливати лише наступного дня. Цього дня в храмах відбуваються святкові богослужіння. Трьом святителям моляться про сімейне щастя, достаток, взаєморозуміння з близькими. У Василя Великого просять позбавлення від зла і спокус та зміцнення духу. Григорію Богослову моляться про настанову на правильний шлях. До святого часто звертаються, щоб напоумити сектантів і розкольників. Іоанна Златоуста просять, щоб уберіг від обману. День вважається ідеальним для примирення. У народі існує цікава прикмета. На трьох святителів добре викинути непотрібне взуття. Наші пращури виставляли своє старе взуття за двері. Вважалося, що тоді весь наступний рік ніхто в сім'ї не буде сваритися, а будь-які розбіжності легко вирішуватимуться. Свято трьох святих – один із найкращих днів у році для планування майбутнього. Все задумане в цей день обов'язково виповниться, треба лише будувати реальні плани, а чи не загадувати зірку з неба. У цей день добре обдумати майбутні робочі справи, відпустку, велику покупку, ремонт чи нове хобі. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Петро, Максим, Федір, Володимир, Іван, Василь, Степан, Григорій. За прикметами дня судять про погоду: місяць червоного кольору до сильного вітру, сонце в хмарах до бурану, сильний вітер цього дня – чекай морозу. Кінь лягає на землю, чекайте на сніг чи тепло. Північний вітер, але безхмарно, буде сильне похолодання. Дерева вкрилися інеєм, почнеться тепло. Зайці приходять до саду, чекайте на сильні морози.